ООН – це бюрократичний монстр планетарного масштабу, паразит. Бла-бла-бла-бла. Ми практично єдині, хто щось справді робив.
Цей регіон як вулкан, тільки вулкан не природний, а суспільно-політичний.
Ті ж самі нідерландські миротворці, вони просто залишили свої позиції і пішли. Наші миротворці фактично ціною ризику свого життя намагалися захистити місцеве населення.
У людей було бажання хоча б вижити, і вони не знали, вийде в них чи не вийде.
То якась дитина десь там гуляла, пасла якісь кози і зайшла на мінне поле.
Оцей от крик оцеї дитини, мені навіть сниться це, я вам чесно кажу.
Як би ми себе не називали, миротворці, да, але ми були частиною окупаційних військ.
Професіоналізм українських військових, з мого досвіду, ніколи не викликав сумнівів. Бійці готові, вони виконають свою задачу.
Коли вони літали, люди просто в захваті були. Реально, що місцеве населення, що інші миротворці.
Розмови були про те, що ми присутні разом з цивілізованим людством, а не в тому жахітті і не з нашим п'ющим сусідом.
А ми якраз показували, що українці вміють воювати, що це не, вибачте, етнос гречкосіїв. Та так, проти африканців, бо теж, знаєте, кажуть, та що там проти тих африканців повоювати, а ви поїдьте і повоюйте.
Росіяни зараз діють точно так стосовно українців, як діють деякі угруповання в африканських війнах.
Коли мене питали, а навіщо ви робили ті миротворчі місії, я казав, відповідь вам криється у 2014 році. Ця армія вистояла в 2014 році, і ця армія тримається зараз.